Всім привіт, і з вами, як завжди, я. І в цьому відео ви побачите нову рубрику для мого каналу «Прокачка кумірів». В цій рубриці я буду прокачувати состав кумірів. Правила цієї рубрики такі. Ми граємо п'ять матчів рівної гри з ускладненнями, які ми виб'ємо з колеса фортуни. За перемогу нам дається п'ять овер, за нічию три овер та за гол один овер. В кінці матчу ми зможемо замінити гравця на більш краще. Так як це нова рубрика для мого каналу, на яку я буду тратити свої монети, то я надіюся, що ви поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал. Ну і погнали. Ось так виглядає цей состав. Максимальні гравці в цьому составі вісімдесят шість. Я питався всіх зробити вісімдесят п'ятих, але на позиціях таких не було гравців, тому вісімдесят шість це максимальні. Ну і давайте вже підемо в реальну гру, там перед самою грою ми прокрутимо колесо фортуни. Ось наша рулеточка з ускладненням вже тут, і ми її крутимо і дивимося, що за ускладнення випаде нам на цей матч. Так. І це атака буде. Або лише без подачі ні. Да, це атака і це гарно, тому що без подачі я не уявляю, як можна буде грати. В суперника атака сто чотирнадцять, полузащита сто дванадцять та защита сто п'ятнадцять. У мене все сто. Ось так наші гравці виходять. І дивимося мій состав. Ось так він виглядає повністю з кумірів. І состав суперника. Ось так він виглядає. Хороший состав, він мені кладе лайк. Я буду показувати лише гольові передачі суперника та свої, та голи буду показувати, тому що, щоб не затягувати час відео. Лише початок цього матчу, а суперник мені вже забиває гол. І це погано, тому що рахунок стає один нуль. Ось тут же я забиваю гол за Шевченко, і я зрівнюю рахунок один один. Ось тут суперник подає на свого гравця, і Карлос Пуйоль справляється з цим і вибиває м'яч. Буде кутовий, з якого суперник теж не забиває гол. Ось тут вже в мене момент, я пасую на Андрія Шевченка і забиваю гол. Шевченко в цьому матчі вже забив дубль. І це прям дуже класно. І ми перемагаємо два один. Ось закінчився вже перший тайм з рахунком два один. Я перемагаю, і це дуже класно, тому що я отримую багато овер, щоб прокачати свій состав. Розпочинається другий тайм, і я вам буду показувати лише класні моменти. Ось тут вже я щось питався зробити, ще один раз подати, але в мене це криво вийшло, і воротар просто фіксує м'яч. Тут ЛВшник дає пас на Деко, і Деко забиває гол. І це вже рахунок три один. І я більш як впевнений, що це вже буде перемога.
Ось тут я в подкаті зніс гравця суперника, і суддя призначає пенальті, який б'є Піле. Суперник мені кидає дізлайк, але Шмехель відбиває такий простенький удар, це для нього простенька розміночка. Матч закінчився, моментів ніяких більше в нас не було, я грав лише на атаці, як ви можете побачити, і я переміг з рахунком три один. І тепер я можу витратити на якихось гравців вісім овер. І це дуже класно, тому погнали це зробимо. Ось я витратив вісім овер, які я міг витратити. Я замінив нашого ЛВшника, там вже стоїть дев'яностий гравець, замінив нашого цапника, там стоїть КК, і замінив центрального захисника, там стоїть Карлос Пуйоль. Ну і погнали грати далі матчі, щоб прокачувати свій состав. Крутимо це коло з ускладненнями і подивимося, що за ускладнення нам випаде на цей матч. І це буде... Так. Це буде без фінтів грати. Ну, я думаю, це можливо, тому що я буду подавати просто на Шевченка, і він буде робити всю роботу. Ну і заходимо в цей матч і дивимося, що за суперник. Дивимося, що в нього за стати: сто сімнадцять атака, сто чотирнадцять полузащита та сто сімнадцять защита. В мене атака сто чотири, полузащита сто та защита сто. Виходять наші гравці, ну і дивимося, що в нього за состав. І в нього сто шістнадцять овер, я думаю, що ми його зможемо перемогти. І ось наш состав сто три овер. Лише дев'ята хвилина, і суперник дає пас на Беллінгема, який забиває гол. І це прям погано, ми програємо вже один нуль, але ще є шанс зрівняти рахунок та перемогти. Ось тут я щось питаюся зробити, але швидко від мене забирають м'яч. сорок п'ята минута матчу, Пеле дає пас на Джоао Фелікса, і Джоао Фелікс забиває гол. І це на сорок п'ятій минуті доволі погано, тому що зараз вже закінчує перший тайм, а ми вже програємо два нуль. Перший тайм закінчився, ми програємо два нуль. Дуже важко грати, тому що мені не вдається просто пройти повз його захист без фінтів. Ну, але я буду щось питатися робити. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, Седорф пасує на КК, і КК забиває гол. Ще є надія зрівняти цей рахунок і зробити хоча б нічию або навіть перемогти. Ось тут я подаю на Шевченка, защитник вибиває м'яч прямо в ноги Седорфу, і Седорф забиває гол, і ми зрівнюємо рахунок два два. І це прям дуже класно, ми можемо навіть перемогти. Я думаю, що я міг би в цьому моменті забити гол, якби чуть-чуть ближче підійшов до воротаря. Подача з кутового, його захисник вибиває м'яч, і Карлос Пуйоль почти забиває гол, і ще призначається ще один кутовий. Ще один кутовий, де Відіч міг забити гол, але ні. Ще одна подача, і м'яч залишається в Карлоса Пуйоля. Тут могло бути щось, якби не захист суперника. Піле проводить атаку, пас на Мудрика, і Мудрик забиває гол. І ми вже програємо два три.
І цей матч закінчився з рахунком два три, і в нас є два овери, які ми можемо витратити на гравців. Вирішив за ці два овери замінити Седорфа вісімдесят п'ятого на Балака вісімдесят шостого та замінити Деко на Кіна вісімдесят шостого. І ось так далі можемо йти крутити рулетку і грати матч. Крутимо рулетку і дивимося, яке ускладнення нам випаде на цей раз. І так, що це буде? Так, гол далі штрафної. Ні, і це нічого. Це оце класно. І з цим я повинен перемогти, тому що немає ніякого ускладнення. Наприклад, як без фінтів дуже важко було грати. А тепер нічого. Суперник попався дуже важкий, в нього х-, дуже хороші стати. Ну, все рівно, в мене немає ніякого ускладнення, тому я можу грати і можу перемогти його. Попробувати хоча б. Ну, в нього ось такий состав, сто двадцять третій ОВР. І в нас м'яч, розпочинаємо цей матч. В Річарлісона м'яч, виход один на один з Шмехелем. Шмехель відбиває м'яч, і це було дуже страшно. Подача кутового на Шевченко я подаю. І це не гол. Родріго з м'ячем, але м'яч кудись втік від нього, і він просто викопнув м'яч в нікуди. Подача на Кака, Кака б'є головою, але воротар відбиває і Луїш Фіго забиває гол. І це вже на рахунку один нуль ми перемагаємо. Піле подача на Річарлісона, і Річарлісон забиває гол. І зрівнює рахунок один один. Перший тайм закінчився з рахунком один один. Подача на Шевченко, але воротар фіксує м'яч. Вінісіус з м'ячем пробиває, але Шмехель відбиває такий удар. Подача на Кака, але Кака не забиває гол. Я б'ю штрафну, подаю на Карлоса Пуйоля, Карлос Пуйоль б'є, але б'є мимо воріт. І рахунок один один, це нічия, і ми можемо випортити чотири овера на наших гравців. Ну і погнали, це зробимо. Вирішив замінити ЦПшника Кіна на Швайнштайгера вісімдесят сьомого, підняв один овер ЦПшникові. Та замінив вісімдесят шостого Шевченка на вісімдесят дев'ятого Усебіо. Перед тим, як зіграти матч, крутимо рулетку з ускладненнями і дивимося, що за ускладнення випаде на цей раз нам. І... І це ще один раз без фінтів. Або... Да, без фінтів. Могло випасти нічого, але випало без фінтів. Ну, окей, граємо, так граємо без фінтів. В нашого суперника сто двадцять один атака, сто двадцять полузащита та сто двадцять защита. І такого суперника нам потрібно перемогти без фінтів. Ну окей, ми його переможемо. Ось такий состав в нього.
І ось мій состав. Дуже класний, і я попробую його цим составом перемогти. Він кидає мені лайк. Ну і подивимося, як ми з ним зіграємо. І ось розпочинається матч. Подача на Еусебіо, де захисник відбиває м'яч і Балак пробиває і не забиває гол. Закінчується перший тайм з рахунком нуль нуль. Якби я міг користуватися фінтами, я би забив гол, але ні. Ще поки що нуль нуль. Ось тут в мене є хороший момент, пас на Еусебіо, захисники відбивають м'яч, м'яч в КК, і КК не забиває гол і буде кутовий. І з кутового я не забиваю гол. Ось тут він просто грається з моїм воротарем і забиває гол. І дуже великий респект моєму супернику, тому що він не грає дуже прям жорстко, він ніби мені піддається, але без фінтів я не можу забити йому гол. І грає він без подач, і це прям дуже класно. Якби подавав, міг би забити багато міні-голів. М'яч в Балака, пас на Еусебіо, і Еусебіо забиває гол. І я зрівнюю рахунок один один. В Еусебіо м'яч, подача на Луїша Фіго, і він не забиває гол. Тут він просто проводить м'яч за Піле і забиває мені гол. Матч закінчився з рахунком один два, і це сумно, тому що я можу підняти овер лише на один любому гравцю. І це лише один, це на багато чого не повлияє. Ну і останній матч на сьогодні. Крутимо цю рулетку з ускладненням і дивимося, що нам випаде. І це буде... Так. І це нічого. Нам сьогодні в цій частині дуже сильно везе, тому що випадає, ну, нічого, або атака випала. Ну, два рази було без фінтів, а то було важко. Ну і в суперника атака сто двадцять два, полузащита сто двадцять три та защита сто двадцять три. Ось виходять гравці на поле і дивимося состав. Ось мій состав, і зараз буде состав суперника. І ось його состав. Доволі непоганий, але все рівно я попробую його перемогти. Ось тут подача на Еусебіо, і Еусебіо забиває гол. І ми перемагаємо один нуль. Ось тут подача на Піле, і Піле забиває гол. І тепер рахунок стає один один. Ще один пас на Піле, і Піле забиває гол, і рахунок стає один два, я програю. Але в цьому моменті я подаю на Еусебіо, і Еусебіо забиває дубль, і рахунок стає два два. І перший тайм закінчився з рахунком два два. Кака пас на Еусебіо, і Еусебіо забиває третій гол, і рахунок стає три два. Суперник подає на Піле, і Піле забиває гол. В цьому матчі взагалі забивають голи лише Еусебіо та Піле. Ще одна подача на Еусебіо, але тут вже Еусебіо не забиває гол. Суперник подає угловий, але все рівно він не забиває гол. Суперник подає ще один угловий, і тут він промахується.
Матч закінчився з рахунком три три, це нічия, і ми можемо шість ОВР прокачати якихось гравців. Ну і погнали, це зробимо. Я поміняв схему, тепер в нас схема з цопніком. На позиції ЦОП я поставив Петіта, на якого випортив чотири ОВР. І два ОВР я випортив на правого захисника. Поміняв схему, КК поставив на ЦП, і ось так виглядає тепер цей состав. Він виглядає дуже класно, з такого составу він перетворився в такий. І це прям дуже класно. Напишіть в коментарях, як вам це відео, чи сподобалося, чи ні. Ще напишіть в коментарях якісь ускладнення, щоб я додав в рулетку, або ще щось, щоб ви хотіли, щоб було в цій рубриці. Поставте вподобайку, тому що я дуже старався, щоб зробити таке відео. Дуже багато монтажу потрібно було робити. Ну і поставте вподобайку, мені буде приємно. І всім дякую за перегляд, і всім пока.